Усім привіт! Сьогодні в мене особлива клієнтка. Ось така жіночка, не дуже гарна. Я розповім, що за історія з нею сталося і як ми будемо її прикрашати, щоб якось хоч дати їй нормального вигляду. Доброго дня! Ось у вас якось, дивлюсь, з волоссям не дуже склалося, начебто воно нормальне таке, живеньке, але ж дуже його у вас якось мало, мало, я не знаю, ріденьке. Тобто воно гарно виглядає, але воно ж ріденьке. Я вас уважно слухаю, яка, який у вас запрос до нас, що ви б хотіли з собою зробити, може, якісь забаганки певні у вас там. Що ви кажете? А ну дайте подивлюсь, шкіра після ботоксу, невдала ін'єкції. Можна я роздивлюсь, тому ви волосся прикрились, так, зрозуміла. Давайте я зараз поприбираю це все зайве. Боже милостивий, Боже, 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 це що? Реакція на ботокс. А ну подивіться, будь ласка, у дзеркало зараз я хочу подивитися, що ви збільшували. Так, це пластика плюс ботокс вуха, так. Так, я дивлюсь, носик робили операцію, так. Ось ці крильця трошки накололи, так. А ну дайте подивимося, що у вас тут. Губки ви кололи, але ж я бачу, верхня більша, ніж ніжня, ніжна. Так. Верхня у вас дуже така. Ботокс, так дивлюсь, взявся. Щічки. А ну дайте подивлюсь, що з щічками. Збився ботокс і тут, так. Дуже важко вам. Я розумію. А що у вас блефаропластика була чи що? Блефаропластика. Ви прибирали оце навіше віко, так. Я бачу навіше віко. Очі наче повилазили знизу. Мішки прибирали, так. Трошечки тут спібралося у вас під шкірою. Мішки ви прибирали, так. Під очима. А це що у нас? А це нам коли робили блефаропластику навіше віко, поплив трошки, трошки під по, це ваш, боже, підборідок, хотіла сказати, лобна частина. Оце вона ползла вниз. Так, сползла. А це що ви тут робили за така дирка? Що це за дирка? Ін'єкція була на лобик, щоб не було Зморшок на лбу. А можна я роздивлюсь, чи розгладився ваш лобик? О Боже, Боже, це жах. Оце все натягнулось туди, на потилицю, наче заштопали, наче зашти, зашили вам. Воно тут зібралось, тут начебто гладенько, бачите, лобик гладенький. Але ж воно полізло туди десь, наверх, не дуже приємно. Я не знаю, і що ви кажете, у вас день народження сьогодні? А ви будете завтра празднувати? Сьогодні? А я вас вітаю з днем народження. Але ж ви сумна. А нащо ви стільки уколів зробили, скажіть мені, будь ласка? Подарували вам гроші. І ви пішли в салон. Так. І втратили голову, там просто вам все запропонували одночасно зробити. Я навіть не знаю, треба що з вухами робити, бо це просто. Давайте почнемо з вухів, треба їх прибрати якось. В кафе йдете, так? У мене є така заколочка. Слухайте, а може зажимчиком приберемо? Я оце подумала, ви знаєте. У мене отакий є зажимчик. Можемо прибрати зажимчиком вушки ваші. Воно буде добре тримати позаду. Ось давайте спробуємо зараз. Ось сюди волосечко. Ось так. Не хвилюйтесь, все буде добре, не хвилюйтесь. Ось так, слухайте, ну він буде торчати. Цей зажим треба менше взяти. Зараз. Зараз, зараз, хвилиночку, ось такий маленький, я підберу вам вуха. Ось так. Не жме, не жме так. Ось дивіться, вже якось краще виглядає наше обличчя, так. Вушки прибрали вже начебто не так грубо. Так, волосся, я думаю, треба назад трошки прибрати. Трошки зробити акцент. Ось так обережненько, щоб воно не теліпалося, і прикрити скули. Тобто якось, типу, так зробити вже буде краще. Зараз я Зараз я розчешу вам трошки. Дивіться, будь ласка, в дзеркало гарно сядьте отак. Можете сповзти, якщо вам незручно. Ось так, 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 так. Сідайте, сідайте, голову, голову можете розслабити. Зараз я розчешу вам. Оце ви, ви взагалі лягли, розумієте, мені незручно. Сядьте нормально. Ну це ж вам не спа. Це звичайно салон краси перукарня. А ви вже лягли. О. Так, сервіс у нас нормальний.
Не треба казати нічого поганого. Я зараз вам подушечку підложу, щоб вам було зручніше. Ось так, добре. Бо ви вже так лягли, знаєте, то ну, не дуже зручно. Мені не дуже зручно працювати, коли люди лягають просто в мене на столі. Так. Так, стан волосся у вас, е, я бачу ламінація, так. Треба лише вам збільшити кількість волосся на потилиці. Воно там відвалилось у вас, просто потилиця гола. Перетримали трошки ламінацію. Але так взагалі вас, ви знаєте, ви дуже симпатична жіночка. Дуже симпатична. Так, так, так. Я не жартую. Ви дуже гарна жіночка. Так, зараз. Що ж ми зробимо таким зажимчиком? Ззаді я вам заколю поки що так. Прихочу так, щоб воно тримало. Можемо ще таку заколочку, щоб відвести погляд від зайвих, знаєте, оцих поглядів на вашу шкіру. Ось сюди, на ваш лоб закриємо. Ось так, це ж треба було стільки уколів зробити. Боже милостивий. Ви ж скільки років колите ботокс? Скільки? Десять років. А, ну так, я зрозуміла. Ні-ні, нічого, нічого. Я не знаю, можемо бантик причепити вам сюди такий. Хочете такий бантик? От давайте спробуємо. Я зараз вам покажу, як буде гарно. Ось так от, наче ви така несерйозна. Ну добре, не будемо, будемо серйозну жіночку. А так ви молодша виглядали, знаєте. О, слухайте, в мене є класна прикраса для вас. Зараз я вам покажу. Ось така прикраса буде вам. Так, дивіться, як вам гарно. Зараз наліпимо. Я вам зав'яжу її сюди. Будете ось це для вечірнього лука. Тим паче ви в ресторан йдете. Це буде класно. Вже врятували ситуацію. Бачите, врятували, врятували трошечки. Так, зараз мейком займаємось трошечки. Воно впадає, ну воно випадає, тому що ріденьке волосся. Ріденьке трошки волосся. Тримайте обличчя перед екраном, ось так. Перед дзеркалом, пробачаюсь, ось так, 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 так. Так, куди ви поїхали? Куди ви вже спадаєте? Як це спати? Слухайте, мені здається, чи ви трошки мекнули? Ні. Мені діадема падає ваша, навіть я дивлюсь. Шампусик вже зранку пили, не брешіть мені. Я Відчуваю від вас перегар. Тому у вас клони спати, розумієте? А мені треба працювати. Жіночка, так не годиться. Сідайте нормально. Ось так. Ой, як я зразу не зрозуміла, що ви трошки піддали. День народження. Та я розумію все, але ж до, до перукаря прийти п'яною це не дуже приємно, відверто вам кажу, трошки випивши. Так, ну це падає заколочка, прийдеться оцим от закріпити тут. Закріпимо трошечки, закріпимо. Так, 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 так. Так, ну що ж, трошки макіяжу зробимо. Вам підуть отакі темні, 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 просто темні такі. Будемо е, якось скривати це все. Переходи. Я буду намагатись якось врятувати ситуацію, але ж, відверто вам скажу, це все. Це дуже жахливо. Як можна стільки, стільки себе уродувати, я не розумію. Скільки ж це вам обійшлось по грошам? Скільки? Боже милостивий. Це, мабуть, вам чоловік проплачував. Чоловік, так? Коханець був. А, спочатку десять років тому почав коханець, а потім вже перейняв теперішній чоловік так вкладати гроші в ботекси і ці всякі процедурки. А скільки ж вам років, пробачаюсь? сорок. Тобто десять років тому, в тридцять ви почали це робити. Так, ви типична жертва. Жертва ботексу. Так. Я нікого не хочу образити, я просто кажу, що потрібно мати межі. Межі, розумієте? Нащо так багато цього робити над своїм обличчям? Візьмемо палеточку зараз. Трошки тінюшок добавлю вам. Нащо, нащо робити так багато? Цього десять років колоти. Скільки ж разів ви кололи в рік? Тричі. А чого тричі? Інколи двічі. Дуже прикольно. А скажіть відверто, вам подобається те, що ви маєте зараз? Результат. Ось таке. А нос нащо ви змінювали? У вас такий нос великий. Був круглий, ви захотіли гострий. А ви ще одну плануєте операцію. Ось так його задерти, як зараз модно. Я зрозуміла. Я зрозуміла. Ну так теж. А ви волосся наростили, бо відпало теж. Боже милостивий. Бо що? Переробили ламінацію. Довго робили ламінацію. Раз в тиждень, ви що? Ламінація раз в тиждень.
Я в шоці. Я не знаю, що сказати. Я просто в шоці від вас. Я не знаю, чим тут нос вам заретушувати, тому що він якось затертий у вас дуже сильно. Губи трошки під. А, ну дивіться, вам подобається. Нормально так. Так. Зараз я струхнемо все. Ну, мені здається, що так краще, ніж як ми прийшли. Трошки хоч ми якось вам лук вже на фото там включити оцю е, маски, маски, і це все скриється, воно зітреться, це так. Маску підключити і буде, будете гарнюнею до невпізнавання. А по життю ваші ж родичі ж знають, яка ж ви, так? А подружки звикли до вашої зовнішності, та й добре. Ніхто в очі, правда, не каже. Фіг хто скаже, що ви уродлива, ну так. Ви ж багатенька, мабуть, ну да. Слухайте, давайте побризкаємо ще духами такими. Духами такими. У мене є такі духи. Good Girl. На, на розлив, на розлив. Давайте. Будете пахнути. Ой, добре, пахне. Добре, добре, добре пахне. Так. Слухайте, ну в мене був такий обруч, ну вам і підійде просто. Діадемка краще. Я думала спочатку, куди під ваш колір волосся цей обруч. Бачите, він такий гарний і по, ну, по якості все, але ж вам не дуже підійде. Так. Та ви б налепили все одно, що я бачу, вам взагалі все одно, ви вже в такому стані трошки. А ну дивіться в зеркало зараз буде. А ну дивіться, гарно. А, ну так. А це діадемка ще випадає трошки, ну нічого, будете поправляти на гулянці. Там вже в кафешці. Подружки наб'ються, їм все одно буде. Вони фіг хто скажуть, що у вас щось перекошено. Так. Що ще вам запропонувати таке гарне? Не знаю, чим відволікти ваш жахливий вигляд. Є отака прикраса. А ну, стійте, отут гарненько ляжте. Та вам все одно, що значить все одно? Дивіться в дзеркало, ж прийшли, заплатили такі кошти. В салон наш. Ось дивіться. Ось така прикраса. Під колір вашого, а, як його, колір цього плаття у вас як мішковина, ви наче в мішку. Але ж воно дороге, я розумію. Як його? Бежеве чи як воно? Мо, Молоко. Моко молоко, це ви моко молока просто сидите, пливете в мене. Так. От не треба на мене дихати зараз з перегаром, реально. Як вам зависати краще, я не знаю навіть. Та не слухайте, ну це не годиться нікуди. Мене вже клієнти чекають, вам ще треба вийти звідсіля, ви вже падаєте, засинаєте. Скільки? Та сорок років це велика дата, я розумію, але ж не занадто ж набивайтеся, вам ще в кафе йти. Так, мені наступному році буде вже сорок. Ой, ой, якому наступному? Мені влітку вже сорок стукне теж. Так, я, ні, я нічого собі не колола. Взагалі, бачите, в мене обличчя без ботоксу. Так, мені буде сорок. Ну, в мене є зморшки на лобі, і що? Що ви на мене так дивитесь? Зморшки є трошки на лобу. Але ж, ну, я їх приймаю, вони не такі страшні вже. Є якісь зморшки ось тут у мене, деякі навіть глибокі. Використовую сиворотки та крема. Хочу піти на масаж обличчя, це дуже крута річ. І ці косметичні, знаєте, ці підтягування такі приборчиками різними. Так, так, ніяких уколів взагалі, ботокса ні. Губи ніколи не колола, ну, просто я їх малюю гарно. У мене є такий бампер, блеск, який наношу, і вони такі, наче пухкі, контур наношу, і вони гарно виглядають. Трошки сюди хайлайтеру, і добре виглядають мої губи. Мене все влаштовує. Так, і чоловіку все подобається. Чого ви нещасна? Ви все у вас добре. Ну, трошки перекололи, звісно, перекололи ботоксу. Ну нічого, все буде добре, йдіть на гулянку. Не робіть просто далі уколи, воно розсосеться якось, мабуть ж. Треба розколювати зараз. Ну, розколите. Відгуляйте вже свою день народження, підете, все розколите і почнете життя спочатку. Хоча я думаю, ви вже десять років над собою знущались. Мабуть, були гарною жінкою. А можна своє фото? А покажіть мені своє фото. Ага. Боже, яка ви тут гарна була жіночка. Нащо ви з собою таке зробили? Ну, таке. Ну, це ваше особисте, так, ваше особисте. Я не буду нічого казати. Все, йдіть, гуляйте, відпочивайте. Ще раз з вас з днем народження і скидочка від салону десять відсотків. Все, до побачення.